Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я хочу записати свої враження про нову палітру від Natasha Denona Love Face Palette. Вона вже, в принципі, виходила на ринок з цією самою концепцією палітри, де вміщені і продукти для лиця, і продукти для очей. Її перша палітра Glam Face Palette, вона виходила в двох версіях Light і Dark. У мене саме світла версія, яка Light. А тут також, як ми бачимо, є 5 відтінків тіней і плюс 2 відтінки для лиця. Ось ця палітра, вона, я так розумію, вийшла до Дня Святого Валентина. Що цікаво, це те, що на сайті Natasha Denona я не бачила анонсу. Анонс трапився саме на Look Fantastic, і я, в принципі, її замовила з цього сайту, цю палітру. Вона мені приїхала вчора, я її вже потестувала трішки, тому маю свої думки щодо цієї палітри. Я коли побачила гаму, якщо чесно, я не дуже хотіла її брати, тому що це досить типова гама для колекції до Дня Святого Валентина. Ну, ця колекція складається поки що суто з палітри, можливо, Наташа ще щось анонсує пізніше. Але я подумала, що в мене немає палітри Love, яка в міді версії випускається в неї, і взагалі таких відтінків від Наташі немає, тому думаю, добре. Це, в принципі, виправдовує покупку цієї палітри. Ну що, давайте подивимось на палітру зблизька. Як я вже говорила, тут є два відтінки в кремовій формулі і кремово-пудровій формулі для лиця. Ну і також, звичайно, є 5 відтінків для очей. В принципі, це дуже хороший варіант для подорожей, для того, якщо, в принципі, для будь-яких таких швидких операцій для макіяжу, тому що у вас є і скульптура для обличчя, і плюс до того, звичайно, відтінки для очей. Давайте починати саме з рум'ян. І я пропоную спочатку їх посвотчити.
Рум'яна і хайлайтер. Рум'яна дуже холодні, вони, бачите, з таким холодним фіолетовим підтоном. Хайлайтер, я коли його побачила в палітрі, в нього досить таке темне покриття, я подумала, що він буде затемний. Але бачите, коли ти вже свотчиш, всередині є набагато світліша версія хайлайтеру, і мені це подобається. Ну що, давайте наносити. Буду наносити рум'яна спочатку на кісточку від Rare Beauty. Це синтетична кісточка для нанесення кремових текстур. Дуже мені подобається. А на другу щоку нанесемо спонжиком. Отже, набираю на кісточку, подивіться, як набралося. І буду наносити на мою праву щоку. Бачите, який холодний колір, правда? Одразу, мені здається, видно. Давайте я трішки підсунюсь, щоб вам було краще видно. Пігментація помірна, мені це насправді дуже сильно подобається. Мені, в принципі, подобається і колір. Звичайно, коли нічого ще немає на обличчі, суто тональний крем і консилер, цей колір може виглядати досить нетипово. Але коли, наприклад, ви робите макіяж очей і все заграє в своєму кольорі, то в такому випадку ці рум'яна будуть дуже навіть доречні до холодних макіяжів. Дуже гарно розтушувалось, без будь-яких зусиль, кісточкою воно довше, звичайно, інколи, тому що в мене чомусь завжди виходить така, знаєте, досить чітка межа саме зверху, і я хочу її розтушувати кісточкою. А також мені подобається те, що через те, що це кремова формула, вона має трішки такий вологий фініш на лиці, не повністю матовий. Давайте я ще нанесу трішки буквально на боковій поверхності, чисто, знаєте, так, для балансу. І можемо наносити вже спонжиком. Набираю на спонжик, набралось ось так. Сподіваюсь, що зараз також буде без будь-яких проблем. Це той спонжик, яким я наносила тональний крем. Ну що, мені, бачите, спонжиком воно більше розтушувалось. Давайте я сюди ще нанесу спонжиком, тому що ось тут в мене трішки більше все ж таки рум'ян. Досить вони активно нанеслись. Я хочу трішки зрівняти. Активно нанеслись, але розтушовано. Мені це подобається.
Так, ну, в принципі, ось як виглядає нанесення. Мені здається, що взагалі видно, що проблем жодних немає. Можна зробити як і більш пігментовано, так можна зробити і більш тонше по текстурі, по самому шару рум'ян на обличчі. Далі можемо переходити до хайлайтеру. Я його буду наносити кісточкою від Refer номер 18. Так, мушу дивитись, чи ви там щось бачите, чи ні. Буду наносити спочатку його таким, знаєте, тоненьким шаром, а потім вже можна нашаровувати. Я дуже переживала, щоб колір був не затемний, навіть коли я її отримала. Але, як бачите, він просто дуже гарно підходить. Зараз дуже легенький шар хайлайтеру я нанесла. Його, звичайно, можна буде нашарувати. І ми зараз нашаруємо до більш яскравого ефекту. Давайте я вже нанесу на ось цю зону. Хайлайтер з розовим підтоном, але він не дуже явний, коли ви просто його самостійно наносите, це вже видно саме в порівнянні. Я обов'язково порівняю хайлайтер з палітри Glam Face і з палітри Love Face, яка новинка, і ви побачите, наскільки цей розовий підтон, він буде видно, його буде видно саме в порівнянні. Ось як хайлайтер виглядає, якщо його нанести таким тоненьким шаром. Як бачите, він дуже гарно сіяє, не підкреслює текстури, немає якихось грубих частинок шимеру, які дають ось це сіяння. Це дуже природні сіяння, і при тому немає чіткої межі, де починається хайлайтер, де закінчується, він дуже гарно вполіровується в шкіру. Давайте ще нанесемо більш яскраво його. Це також можливо зробити, для того, щоб ви побачили, який буде ефект. Ось таким чином. Дуже все просто, взагалі без проблем розтушовується. І ось так це вже більш яскраво. Наступне, що будемо робити, це, звичайно, тіні. Давайте їх посвотчимо, як завжди, а потім будемо вже робити макіяж. Так, давайте я почну з ось цього ряду.
Давайте робити макіяж очей і буду починати його з відтінка GD. Буду набирати на кісточку Рефер. Це така розтушовочна, номер 15. Давайте тут гарненько все розпрямимо і будемо наносити. Я наношу його ближче до внутрішнього саме куточка і те саме повторюю на другому оці. Як ви бачите, відтінки достатньо пігментовані, але окрім того, ти коли їх наносиш, вони і розтушовуються. Жодних додаткових зусиль для того, щоб розтушувати саме ось цей відтінок, не потрібно. Далі буду наносити відтінок Esme, ось цей розовий. Буду просто продовжувати його вже ближче до зовнішнього кутка. Він, бачите, такий досить яскравий і досить-досить пігментований. Різниця між цими двома відтінками, звичайно, колосальна. Її видно навіть і в самому рефілі. Так, переходжу до більш тоненької кісточки детальної, а саме кісточка від Рефер номер 13. Угу. Мені вже подобається, якщо чесно, саме поєднання ось цих двох відтінків, дуже красивий розовий. А далі я хочу затемнити це все дійство і нанести відтінок Айко. Я вже пробувала цей відтінок, якщо чесно, буду наносити кісточкою від Sonia G Mini Booster. Я, як вже говорила, тестувала вже цю палітру, насправді, це не перший раз, коли я нею користуюсь. І ось цей фіолетовий, звичайно, не без пригод насправді, тому я стараюсь працювати ним зараз дуже-дуже сильно обережно. Хоча мені здається, що в такій гамі фіолетовий він грає надзвичайну роль. Він дає і глибину макіяжу, і якусь ось цю благородність навіть. Ну, фіолетові я люблю відтінки, але їх дуже важко зробити у виробництві для брендів, тому дуже часто вони виходять, знаєте, такими.
Добре, що є, але краще би не клали. <laughs> От якими. Стараюсь підтушувати його дуже-дуже легенько, більш детальною кісточкою і відтінком Есме. Так, ну, в принципі, щось та й вийшло. Немає якихось плям. А давайте розтушуємо ще ось ці наші розові відтінки з персиковим, більше введемо їх в шкіру відтінком Juliet, такий розовий. Отже, буду наносити знову ось цей фіолетовий. Буду наносити його на ось таку дрібну кісточку олівчик від Refer номер 03 на нижнє повіко. На нижньому повіці з ним взагалі проблем немає, звичайно, тому що на нижньому повіці досить часто не видно ніяких огріхів насправді. Далі от беру ось таку маленьку детальну знову кісточку, підтушовую цей фіолетовий на нижньому повіці, потім набираю чуть-чуть ще відтінка ось цього розового Есме і знову підтушовую нижнє повіко. Щоб ви розуміли, як фіолетовий нанісся. Не знаю, чи ви щось там бачите, чи ні. Можемо наносити наш спаркл, відтінок Affinity. Буду наносити його пальчиком. Ще хочу трішки додати от сюди фіолетового. І навіть трішки знову ось цього розового, для того, щоб пом'якшити наш перехід між фіолетовим і спарклом. Ось таким чином, мені здається, так буде краще.
Ну що, зараз я нафарбую вії, закінчу макіяж очей, додам помаду і повернусь до вас. Отже, з приводу палітри, я думаю, що про продукти для лиця я вже виразилась. Вони мені сподобались, вони мені навіть дуже сильно сподобались. Як бачите, коли вже є макіяж очей, то ці рум'яна дуже компліментарно дивляться на мені, і, в принципі, немає такого враження, що вони не підходять за кольором, чи вони занадто холодні. Дуже мені подобається ось цей відтінок, в мене такого немає, тому буду з задоволенням користуватись. Єдине питання, чи вони дійсно залишаться кремові до кінця. Те саме можу сказати по хайлайтеру. Хайлайтер – це вже не є абсолютно кремова формула, це є формула Cream to Powder. А він мені дуже сильно подобається, взагалі дуже класно наноситься, вполіровується, не підкреслює текстуру, можна нашарувати до більш яскравого ефекту, а що ще від хайлайтеру треба. З приводу тіней, то тіні тут не дуже однозначні. Чому? Отже, у нас тут є 4 відтінки і один спаркл. Якщо говорити про матові відтінки, то всі відтінки, окрім фіолетового, вони дуже гарно працюють. Мені неймовірно подобається ось цей яскравий розовий. Мені здається, що я просто буду використовувати навіть ось цей розовий з поєднанням з таким персиково-бежевим, таким, не знаю, може навіть розуватий він більше, для того, щоб робити собі форму, і більше мені нічого не треба. Дуже класний відтінок ось цей розовий, він якийсь такий baby pink, якийсь такий яскравий, але при тому дуже гарно тушується. Один з моїх найулюбленіших відтінків поки що. Якщо говорити про фіолетовий, я розумію, що він складний у виробництві, але коли ти платиш якусь високу ціну за палітру, і це бренд досить відомий на просторах б'юті-індустрії, то ти очікуєш, можливо, покращення формули. Він не є легкий в роботі, якщо чесно. З ним можна спрацюватися, але він не легкий в роботі. Потрібно бути дуже сильно обережною для того, щоб не наплямити. Навіть якщо ви наплямили, звичайно, можна все перекрити спарклом, можна все перекрити стрілкою і віями, це буде нормально виглядати. Просто майте на увазі, що коли ви спішите, напевно, цей відтінок краще не використовувати. Я, звичайно, все ще буду його тестувати, дивитись, як мені краще його наносити. Можливо, буде якийсь кращий спосіб нанесення я виявлю, коли буду тестувати цю палітру саме при щоденному використанні, коли ходжу в офіс. Ну, подивимось, так? Спаркл дуже красивий, неймовірно красивий, це і кремова текстура. Він не осипається, практично не осипається. Вологий фініш, неймовірний колір, дуже-дуже красиво. І поки що поверхня не затирається. От бачите, як виглядає палітра, коли я вже її використала 3 рази.
І, можливо, здається, що затирається, але ні, воно не затирається, він дуже гарно набирається на палець, переноситься. Я впевнена, що він буде переносити з кісточкою, обов'язково це також протестую і вже поділюсь в своєму обзорі на цю палітру. Тобто, якщо говорити в загальному, то враження про цю палітру, воно більш позитивне, ніж негативне. З усіх продуктів фіолетовий, це той, до якого в мене є питання, всі інші, вони дуже гарно працюють. Якщо говорити про палітру Glam Face і Love Face, звичайно, вони за концепцією однакові. Це палітра, яка допоможе вам зробити і макіяж обличчя, і лиця, при тому не використовуючи багато окремих продуктів, все в одному, дуже класно для подорожування, але, звичайно, кольори, вони зовсім інші. І окрім цього, тут немає дублів взагалі. А також, якщо говорити з приводу ось цих шимерів, я знаю, що багато хто купує цю палітру саме через ось ці шимери, тому що вони одні з найяскравіших і найкращих, які Natasha Denona нам представляла, то вони різні насправді. Відтінок Affinity із палітри Love Face, він тонший за своєю текстурою. Ось ці спаркли, вони яскравіші за своєю текстурою. Я думаю, що зараз видно. Давайте я вам посвочу. Так, отже, це є з палітри відтінок Affinity Love Face, а це вже з палітри Glam Face. Тобто вони всі гарно сіяють, але Love Face, він якийсь просто більш тонший за своєю формулою. З приводу хайлайтерів, це однакова формула, Cream to Powder. Я щось думала, що хайлайтер у Love Face, він більш розовий якийсь, але виявляється, що це Glam Face має такий більш розуватий підтон, а от вже в Love Face це саме такий шампанський колір. Дуже мені подобається, як він виглядає на обличчі. Ну, щоб ви знали, що я щось попутала, але за формулою, я думаю, видно, що вони просто ідентичні. І формула мені дуже сильно подобається. Тому, як висновок, взагалі ці дві палітри не дублюють одна одну, звичайно, це видно просто неозброєним оком. З приводу цієї палітри, я більше позитивно до неї налаштована, ніж негативно. Буду ще тестувати, буду ще пробувати. Цікаво, як вона носиться протягом дня. І обов'язково поділюсь своїми остаточними враженнями вже в відеообзорі. До речі, з приводу помади на губах нанесла від Наташі Денони із колекції I Need a Nude у відтінку Амороса. Це був її запуск на День Святого Валентина минулого року, мені здається, а можливо навіть позаминулого року, точно не пам'ятаю. Дуже красивий відтінок, дуже красивий кейс, хоча, якщо чесно, формула Наташі Денони не є моя улюблена.
Не знаю чому, з іншими кремовими помадами мої губи виглядають краще, а тим не менш це дуже-дуже холодний колір, можливо, навіть захолодний. І хочу звернути вашу увагу, що я взагалі не наносила бронзер контур, а мені здається, що ось таким чином макіяж також гарно виглядає. Дякую, що ви додивились це відео до кінця, якщо додивились. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви хотіли придбати цю палітру, чи будете купувати її. І, в принципі, як вам кольорова гама, як вам задумка, що би ви хотіли побачити, можливо, від Наташі Денони на День Святого Валентина. Ну, а ми, як завжди, з вами зустрінемось у наступних відео.